Невеличка відеофіксація по МТ, як ви бачите, вже не по Мерседесу. Проблема така, не горить в мене лампочка нейтралі. Для того, щоб знати, в чому причина, для того, щоб не знімати панелі, скидаємо дротик з датчика коробки, як ви бачите, її вже немає, вона знята. Включаємо зажигання і притулюємо дротик просто до корпуса, будь-де, до коробки, до блока, до тої самої коробки. І в той же час ми бачимо, в чому причина. Якщо лампочка горить, це означає, що у нас не працює. А от я вам і покажу, що. От моя коробка. От ця куліса, буде чуть пізніше детальніше. Там є така бляшка. Спружинка стальна, вона торкається отого датчика. Отого датчика іменно в нейтральному положенні. Проблема така. Куліса коробки. Обломана спружинка, стальна спружинка. Вот така вона повинна бути. Вот вона ціленька. От так от. Вот то є куліса з моєї коробки, та як я сказав, я вже проблему вирішив. От. От мій апарат зібраний. От, апарат мій зібраний. Тепер трошки детальніше, відео буде коротким, так як я розумію, вам потрібна сама суть. От в мене ще один корпус коробки. І так, ще одна проблема. Вот така. Як ви бачите, куліса робоча, але в ній є одна проблема. Шатається вона. Як ви бачите, вона шатається. Тут нічого не повинно крутитись, все повинно стояти наглухо, мертво. Датчик. Датчик нейтрального положення, який вас інформує. І от його закінчення. І як ви бачите, самий корпус і закінчення того датчика на зазор йде, нема ніякого контакту. Тепер ми перекручуємо іменно нейтральне положення. Ви бачите бляшку стальну криву. І це є нейтральне положення, бляшка торкається датчика, тим самим масує, створює мінус на лампочці, на панелі, і загарується лампочка, інформує вас про те, що у вас мотоцикл знаходиться на